Про рішення Олександра Омельчука скласти повноваження голови Луцької районної ради у самій райраді не знали. Про це, як пише видання ВСН, повідомив заступник голови, а наразі виконуючий обов'язки голови Луцької райради Андрій Лев. Наразі триває робота над організацією позачергової сесії для переобрання нового очільника структури.
Звичайно, тут ніхто нічого не знав. Це було, мабуть, спонтанне рішення голови. Я даю вам 100%, що в Луцькій області про таке рішення, мабуть, ніхто не знав і не очікував такого. Нічого, життя таке, тому працюємо далі, прокоментував Андрій Лев.
Натомість очільник Луцької районної адміністрації Анатолій Костик у коментарі журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомив, що підстав для такого рішення пана Омельчука він не вбачає, а про тиск і погрози, про які розповідав очільник Луцької райради, йому нічого не відомо. За словами Анатолія Костика, нещодавно у районній раді проходила перевірка, яка оцінювала роботу установи. Проте її результати не могли бути причиною таких дій її очільника.
Для мене, чесно кажучи, це була несподіванка, як і для всіх. Останній раз ми з ним бачились у середу, вирішували деякі робочі питання. Про тиск я нічого не знаю. У нас була перевірка і в райраді теж, але це нормальна ситуація, коли перевіряють. Мені було комфортно з ним працювати, людина була на своєму місці. Я не знаю, що його могло спонукати до таких дій. Про погрози я нічого не чув, зазначає голова Луцької РДА.
Разом з тим Анатолій Костик розповів, що на місці немає також двох заступників голови, тому скликати сесію неможливо. Крім того, він повідомив, що намагався зв'язатися з Олександром Омельчуком, але той на його дзвінки не відповідає та на зв'язок не виходить. Офіційно він повноваження ще не склав, а перебуває у відрядженні до 16 травня. Також рішення Олександра Омельчука прокоментувала народна депутатка Ірина Констанкевич. Як пише видання ВСН, вона запевнила, що не знала про рішення екс-голови Луцької районної ради Олександра Омельчука скласти повноваження і виїхати за кордон.
Щодо Олександра Омельчука, то дізналася із публічних джерел. Ніхто не повідомляв особисто про рішення. Заяви як очільниця обласного осередку я не отримувала, проінформувала Ірина Констанкевич.
До слова, голова Луцької райради Олександр Омельчук вже видалив відео, де він розповів, що йому погрожували влаштувати провокацію з хабарем, а потім засудити, якщо добровільно не покине цю посаду з особистої фейсбук-сторінки.